Всіх вітаю, дівчата і хлоп'ята, з вами знову я, Аріна Боок. Давно з вами не бачилась. Від учора. Так ось, як ви бачите, я, як і казала, з новою новиночкою маски. Сьогодні ми з вами закінчуємо колекцію «Мої іграшки». Візьмемо єдиний пакетик, <laughs> який залишився. Будемо складати. Обираємо два пакетики з моє сло... ну, з слова. Взагалі у нас там речення. І ось це. Далі кактуси. Посерединці хочу взяти. Батончик. Давайте останній. Чохли на Apple. Давайте ось, ось цей. Наша новиночка маска. Їх тут небагато, всього лише чотири штучки. Візьмемо ту, яка <laughs> не дуже правильно лежить. Єдину. Так. Беремо наш кутоложок, складаємо сюди всі зайві пакети. Вибачте. Набудовуємо камеру. Ось. Далі на нього Apple. Батончики. Залишилось два пакетика. Кактуси також два.
Слово або, як я кажу, речення. У нас багато ще в запасі. І ось це ті, які ми будемо відкривати. Відкриваємо. Давайте відкриємо спочатку Apple. Я вже бачу. Я над цим дуже довго проморочилася. Але подивіться, яка гарнюнька. Номер два. Так, я пам'ятаю, я його один з перших робила. Просто обожнюю цей чехол. Він просто чудовий. Зараз вам ближче покажу його, вже приклеєного. Не дуже показується. Щось в мене сьогодні на відео весь час падає камера. Ну, нічого страшного, думаю. Ось інші пакетики наші. Так, закінчуємо мої іграшки. Відкриваємо. Також бантик. Тільки на цей раз більш м'якіший. Знімаємо пергамент. Логічно, що тут двієчка. Якщо хтось не побачив, ось. Так. І бантик. Ось сюди хай буде. Так, далі в нас на цій самій сторінці стоять батончики. Ну, на цьому ж розвороті, на сторінці.
На сторінці в них Apple, тільки там вже є. Ой, я вже зрозуміла, подивіться. Nutella Be Ready. <clears throat> Це одна з останніх робіт, або остання. І вона мені, ну, подобається дуже. Так, це сьома. Остання робота. Я трошечки, не хвилюйтесь, я не хвора, просто кигикаю, кигикаю. Так, в нас залишилося дві колекції. Кактуси і маски. Ні, три. Забула ще про слово. Три колекції. Вони всі на одному розвороті. Секунду, в мене слово впало. Ой. Почнемо з кактусів. Ми їх також скоро закінчимо. Ось такий от миленький кактус під номером п'ять. Ну, тут по формі вже можна здогадатися, він неповторний. Далі словом. Літера И. І під номером сім Є. Хоч я і пам'ятаю, що, що я пам'ятаю, але пам'ятаю, що ось тут от за слова і тринадцяте И. По цим трьом літерам можна вже здогадатися слово з чотирьох літер. Воно тут і стоїть з самого початку. Ну, з п'яти літер. А ті дві просто додаються, бо воно в реченні. Так, остання наша новиночка, масочка. Ось така от і ось такі ще три. В сумі їх чотири.
Вирішила новий розворот для колекції нової залишити в майбутньому. Так, відкриваємо. Ось така от масочка, ось така. Мені вона одна з найбільших подобається. Під номером два. Масочка під номером два. Ну і на цьому наша розпаковочка завершається. Ми сьогодні з вами закінчили іграшки. Така от невеличка, мила колекція. Що ж, підводимо підсумки. Сьогодні ми з вами, як я вже казала, завершила колекцію «Мої іграшки». А почали колекцію маски. Можливо, хтось з вас вже здогадується про декілька слів з, з, з колекції «Слово». Залишилось два кактуси, два батончики. Тобто скоро будемо ці колекції також закінчувати. Тому всім па-па! Чекайте нових відео. До зустрічі!